Славимо Тебе, наш Господь, дякуємо Тобі, Татку, за цей день, Боже, за те, що Ти бережеш нас, Господи. Дякуємо Тобі за сім'ю Божу, Таточку. Дякую Тобі за Божих людей, які є в нашому житті, за духовних батьків, Господи. Дякую Тобі за все, що є в нашому житті, Господь. Збережи, Татку, ми молимо Тебе за весь наш український народ, молимо Тебе за всіх наших воїнів, Господи, збережи їх, дай їм ще більше наснаги, дай їм ще більше сили, щоб вони виконували Слово Твоє, Господи, виконували Слово Боже. І нехай, Господи, дійсно весь наш український народ, він покається, Боже, покається і навернеться до Тебе, Господи, щоб вони побачили в цьому, в цій, в цих перемогах, які Ти вже даєш, вони побачили Твою славу і прославили Тебе, Господь, до країв землі, в ім'я Ісуса Христа. Дійсно, нехай буде ця земля українська, Господи, це буде житниця, Татко, Твого Слова, щоб дійсно від нас, від цієї землі пішло, Господи, пробудження і спасіння до усього світу в ім'я Ісуса Христа. Благослови, Господи, кожну людину, яка слухає, Господи, нас, яка слухає цю молитву, щоб вони зверталися до Тебе, щоб вони любили Тебе, Господь. Дякуємо Тобі, Боже, за все, що Ти даєш нам. Дякуємо Тобі, Господи, за цю їжу, за все, чим Ти благословляєш, Господи, дітей Твоїх, за те, що Ти нам ще даєш час, Господи, виправити свої серця, жити в любові, Господи, за те, що Ти даєш час усім покаятися і не відкриваєш, Господи, ще цю шосту печатку, за те, що Ти, Господи, даєш людям шанс навернутися до Тебе і спасти свої душі. Благослови, Господь, все це бачення наших священників, благослови усю проповідь Євангелія, усю церкву Божу, Господи, щоб дійсно вона піднімалася, Господи, і проповідувала чисте Слово Твоє. Благослови, Господи, цю їжу, нехай вона буде нам всім на благо, і благослови весь сьогоднішній день, щоб ми у всьому, Господи, прославляли Тебе. Славимо Тебе, наш славетний Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Благословляємо, благословляємо. Амінь. Хай Бог береже.